Вчора був важкий, важкий день і вечір. Ми стояли, чекали.
Ми стояли з друзями, з родиною, стояли тут поодаль. Особисто я нахапалася газу разів зо три, причому не розумію за що. Тому що люди стояли мирно, люди стояли з дітьми. Ну, ви ж самі розумієте, що якщо люди стоять з дітьми, то це дуже по-дурному такі речі робити. І я дуже сподіваюся, що ті люди, які називаються політиками, правильно з того всього скористаються. Тому що інакше, ну, вороття назад немає, розумієте? Або ми, або нас.
Були димові шашки, був сльозогінний газ, але потім все утихомирилося, стало спокійно. Ми їх чуть-чуть відтіснили, це було вчора десь о годині 5-6. І там стояли, тримались, більш ніяких провокацій не було, було все тихо, мирно.
Влада не має права вчинити так, як вчинила в ніч з п'ятниці на суботу. Побили невинних дітей, студентів, я їх бачила, ми їх забирали вночі.
Йде мирний пікет, ми ні в якому разі не піддаємося на провокації, тому що було вчора багато прецедентів і зроблені певні висновки. Ми бачимо, що певні негативні сили в нашій державі не сплять, і вони можуть бути і внутрішні, і зовнішні, бо багато говориться про російський сценарій, про російські спецслужби. Тому зараз дуже всі пильні.
Бачив кучу Беркута, бачив, як били, бачив цей весь безпреділ. І, якщо чесно, то думав, що я вчора поїду додому. Але залишився і відчуваю, що буду до кінця. Якщо Янукович буде, неважливо, чи Азаров піде у відставку, чи піде у відставку Верховна Рада, це залишиться як було, тому що на даний момент він узурпував всю владу в цій країні. Тільки один варіант: він має подати у відставку. Ми тут будемо стояти до цього моменту. Тільки такий вихід я бачу.
Вночі я там був, ну, в охороні на Михайлівській, коли зайшов в церкву, то, ну, як люди біля алтаря спали і на полу і перев'язані голови були. Ну, це було вражаюче, насправді таке. Це десь о 3-й годині було. А потім ще почали співати пісню там, ну, чоловіки років 50 там. «Як я був маленький, батько воював». Ну, народна така, знаєте. Ну, теж вона аж мурашки по шкірі. Ну, це найбільше таке враження.
Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав.